Зараз побачимо травень карти. Ну да. Дивись, зразу обстріли точно, да, карта диявола падає, зрозуміло, так. Гральних карт нема з собою просто. Ай, знову обстріли, дивись, прильоти будуть жилі будинки, десятка кубків падає. До речі, в травні Київ також обстріляти мають. Знову. І там 9 травня він перемир'я, да, якесь там придумав собі. Ну, секундочку. В травні мають в чомусь нам відмовити. П'ятірка пентаклів, паж пентаклів. Тобто це або якась допомога буде і відмовлять, або щось пообіцяють і щось не дадуть. Тобто, ну, якась допомога. Ми зараз навіть не кажемо про зброю, да, щось інакше може бути. Ось, до речі, такі ми ще, бачиш, що передвісники закінчення війни, такі ще там передвісниках закінчення війни, тільки Папа Римський був, там ще було якась тепла країна почне війну з другою теплою країною. Там чітко, пам'ятаєш, було Пакистан з Індією зараз ось на межі. Ми не знали, що це за країна, думали, це Ізраїль. Тоді ще Пакистан з Індією, якби все нормально було. Ще один предвісник війни, ось він. Це Індія з Пакистаном. До речі, там може загостритися конфлікт. Я зразу кажу, може загостритися. Мені не подобається те, що фонить від них. Я не думаю, що вони ядерку будуть кидати, але війна може початися там. Прям може. Справді. Добре, а покажіть, будь ласка, взагалі. Давай так, Україна. Добре, карт гральних карт нема в нас, але нам покажіть, будь ласка, оцей туз піковий, який падав на квітень. В цьому місяці, в травні, щось подібне буде? Туз піковий, да? Те, що падало. Погана карта падала. Це так не покажуть карти, це треба мати гральні. Ну добре, покажіть, будь ласка, по обстрілам, наскільки ситуація буде погана, ну, по Україні, по обстрілам травень.
Можливо, в порівнянні з квітнем гірше чи краще буде?
Порівняння, да, порівняння з квітнем, да, давай так, порівняння з квітнем. Ситуація по обстрілам гірше, ніж чи краще. Десятка мечів, одне те саме, бач? Погана буде ситуація. Травень також погано.
І, до речі, на окупованих територіях. От карта відлюдника – це території, які окуповані. Можливо, якісь жорсткі обстріли. Окуповані території. Запорізька область. Що там ще в нас є? Південь, да? Херсонська область.
Частково Харківщина, Донеччина.
Частково Харківщина. Про Дніпропетровщину подумала зразу, вона не окупована, але там вони свої ноги сунуть, намагаються сунути свої ноги туди. Угу. Сумщина зразу мені щось в голову йде, вона не окупована, але вони заходили туди. Може карта відлюдника. Так само, як Чернігівщина, вона може падати, того що вона була окупована на початку війни. Тобто може карта така падати, розумієш? Ну, Київ не був окупований, це не те. Ну, добре, погана карта падає.
Але область частково була окупована.
Так. Я розумію, да, я розумію. Але по Києву також показала з самого начала, що буде обстріл все одно в травні він буде. Десятка мечів погано падає. Десятка мечів вважає, що це туз пікова майже випав. Те ж саме. Ну, тобто погано по обстрілах, по смертях, погано буде в травні також. Прям будуть смерті, да, буде погано. Ми порівняння хотіли, але порівняння те саме випало. І не забуваємо, будь ласка, що у нас там день мами, здається, да, чи що? День матері буде. Там може бути обстріл, падало, да? Потім День дітей, це, здається, перше буде іюня. Там також може бути обстріл. Ну, коротше, не подобаються мені карти. Травень. Добре, покажіть, будь ласка, хто переважає на фронті і правду. Україна чи Росія? Травень. Україна перша карта. Паж Пентаклів. Росія зразу стою. Дві випало. Сімірка Пентаклів, імператриця. Ну, дивись. Вибачте, вибачте зразу, але в плані земельному все ж таки, ну, карта імператриці випала на Росію. Бачиш, тобто тут навіть те, що старший аркан випав, вже говорить про те, що у них все ж таки перевага, ніж в нас більше. Да, у нас паж падає. Паж – це, ну, карта маленька. В порівнянні з імператрицею, все ж таки, якщо ми, не знаю, що ми рівняємо, але тут по Росії все ж таки карта краще падає. Бо, розумієш, карта імператриці – карта землі. Я думаю, що просто нам карти показують те, що як не крути, вони все одно зайняли велику площину в Україні. Розумієш? І карти це сприймають ось так, на жаль. Ось і все. Був Байден, є Трамп. Коли був Байден, за його каденції нічого не робилося. Тобто, по суті, не було ніякого руху. Да, нам давали допомогу, але контрнаступ просрався, те просралося, те просралося. Коротше, зараз трішки розтягну.
Все просралося. При Трампі, як не крути, все одно пішли якісь кроки в плані. Десь поговорили, десь він там закрив свою пельку, цей Путін, там перемир'я 2 дні, десь щось таке, десь, тобто все одно якісь рухи, якісь кроки йдуть все одно. Розумієш? Тобто якісь маленькі крочки, але воно є, блін. Тобто я думаю, що карти так все сприймають все одно. І оці нам показували, пам'ятаєш, ситуації, що вони посруться потім, що там будуть якісь в них проблеми в Трампа з Путіним. Те саме показує все одно зараз. І в мене все одно є надія на те, що карти, ну, вони не можуть збрехати. Вони просто, напевне, вловили інформацію про те, що будуть просто елементарно кроки якісь більш активні, ніж у Байдена. Розумієш? Так воно і є. Навіть ці заяви Трампа, що якщо був би Байден, типу, то все б окупували, якби не я. Давай ще раз, добре. Трамп для України. Це позитив чи на негатив? Окей, давай ще раз. Зараз. Ну, я ще раз кажу, я сумніваюся в тому, що стільки за стільки років передбачив, що події, які сталися справді, ну, стільки прям, це ж не просто методом тику, знаєш, пальцем у небо. Це справді, ну, талант, я вважаю. Щоб я просралася в Трампі, ну так не може бути. Я розумію, так не може бути. Ну я чекаю сама, і всі чекають. Перша карта, я спитала. Трамп для України, карта мага. Ну вибачте, ну це ж не непогана карта. Ну блін. Четвірка пентаклів і паж жезлів. Ну це непогані карти. Ну не випав зараз, ну диявол з місяцем, нічого. Ну, хлопці, дівчата, ну я не можу, я ж не підтасовую карти не сижу. Дивись, карта мага, вона, в принципі, про стратегію. Ми це знаємо, да? Про стратегію, да. Четвірка пентаклів – це карта власності. Блін, ну у нього така дурна стратегія, він такий кінчений. Ну що зробити? Ну діто, така в нього голова. Добре, до чого Трамп, ну його поведінка взагалі, це... Вона якось впливає негативно на Україну, тобто його ці висказування, якось там ЧСВ його, я не знаю, характер, що ще. Ну, негативно впливає, бачиш, десятка мечів. Негативно, да, впливає негативно, окей. Чого? Ну, чого впливає негативно десятка кубків? Десятка кубків – це про народ і диявол. Тобто народ вже, вибачте, заїбався. Він розуміє, де правда, де що і де як взагалі. Ну добре, а взагалі по ітогу, як це буде? Зараз. Дев'ятка пентаклів, ну гарна карта, ну все одно. Фортуна падає. Коротше, гарна карта падає, ну не може бути так просто воно все, розумієш? По карті фортуни, по карті мага, в принципі, по старшим арканам багато чого йде. А коли йде по старшим арканам, значить це все під наглядом сили. Ну тобто воно, навіть от смерть стоїть, вона не дасть збрехати мені, да? Це все під наглядом сили робиться. Ну так повинно бути, значить. Ну не було б інакше, не було ніяк.
Настрій на Росії 9 травня. Тими картами, що є вже, ну як є, такі польові условия у нас. Рицарь Пентаклів, десятка кубків, карта мага. У них гарний буде настрій. Подарунки подаруємо. Семірка мечів, дев'ятка жезлів. Подаруємо. А з чим це пов'язано? Смотри, там должно быть при 9 мая має бути, по-перше, що мені типу йде. По-перше, там може бути чиясь смерть якогось чоловіка на Росії. Тобто щось пов'язане з, не знаю, спецназ, разведки. Вот прям мне картинка идет, какая-то разведка, спецназ. Давай так. Сколько там, до 9 мая 8 дней, да? Давай я даю, давай так, даем дней 13. Вот хорошо, вот до 9, после 9, там буквально вот какая-то вот такая вот до 15 числа. Промежуток 2 недели. Будет на кого-то покушение, спецназовец какой-то, вот, кто у них там, КГБ, вот что-то вот такое, с КГБ связано. Ну, лет, я думаю, 60, там, 60 точно, то есть какой-то такой взрослый тип. И мне почему-то, по моим ощущениям, он как-то связан с Шойгу. Не знаю, кто это. Ну, это не Шойгу, но он как-то с ним связан. Вот мне же интересно, мне просто картинка, понял, идет информация сейчас. Что еще? Я думаю, что все-таки мы дадим по Москве-Сити, еще раз. Но вы помните, в прошлый раз, когда я предсказала по Москве-Сити, когда дадут, там четко была информация, что после этого обстреляют Киев, помнишь? Я об этом забыла. Естественно, когда Киев обстреляли, мне об этом написали девочки, что вот вы говорили, вот, я забыла об этом. Будет еще обстрел Москва-Сити, это будет травень. Я тоже даю до 15 мая по срокам. И более того, я даю снова по срокам до 15 мая, что мы должны обстрелять флот российский. Я прям точно дату ставить не буду, но мне показывали картинку насчет флота. Но флот чревато последствиями, я сразу говорю. То есть знаете просто, что если обстреляют флот, то они сразу бьют по Киеву и по Одессе. Если они обстреляют Москву, будет сразу удар по Киеву идти. Знаете просто об этом. Вот так вот. Будет какое-то покушение на кого-то там. Какой-то подарок будет.